Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні забігала в магазин «Копійочка», придбала ось такий е, кондиціонер ополіскувач для дитячої білизни. Дуже має приємний аромат. Виробник Івано-Франківська область, е, місто Рогатин. Дуже класний, має приємний аромат е, такої дитячої жувальної гумки, такий, як маршмеллоу, такий приємний ароматик. Е, це ж саме виробник, е, засіб для миття посуду. Об'єм п'ятсот мілілітрів, виробник місто Запоріжжя. Чомусь в іншому місті виробляють, але один і той самий виробник. А, так, ось така по акції кава е, Якобс. Тут скільки? п'ятдесят грамів, вісімдесят дев'ять гривень в копійочці. Е, дуже багато декоративної косметики йде. Дуже-дуже на бюджетними цінами. Таку палеточку тіней я взяла за тридцять п'ять гривень. Там є і інші кольори, але мені сподобалися саме ці. Дуже прям такий розпродаж, ну, тому що мало хто там купує, тому, мабуть, щоб не залежувалися, беруть розпродаж такий. Взяла ось такий блиск, така помада рідка. Я взяла в такому нюдовому відтіночку, взагалі за двадцять гривень, там сімнадцять з копійками було. Це дуже-дуже бюджетно. О, так, взяла ці тіні за тридцять п'ять гривень. Ось такі менші палеточка тіней. Ну, брала такі на повсякдень, такі якісь е, до нюдових, такі коричневі відтіночки є, такі тут і матові, і е, з блист... блискітками. Мені вони сподобалися. На кожен день підійдуть, і на свято можна гарний макіяж зробити. Ну, взагалі, за двадцять п'ять гривень палеточка. І мені сподобалося, що можна, така вона маленька, компактна, можна нею е, ну, десь в косметичку, в сумочку навіть взяти з собою, дуже зручно. Е, ось такий тінт для губ взагалі за п'ять гривень. Ви, ви чуєте? п'ять гривень. Це, я така, що, що? п'ять гривень? Кажу, це не помилка в ціні? Каже, ні, це в нас просто розпродаж, акції такі, о, ну дуже такі. Так, ось такий. Взяла дитині пластилін повітряний п'ятдесят дев'ять дев'яносто. А, так, на подаруночок іграшки, отакі за вісімдесят гривень. Машинки. Так, що в мене ще є? Ось така лялька за п'ятдесят гривень. Е, бенгальські вогники, дуже також бюджетна ціна. Так, ось така іграшка, вона е, ще світиться. Дивіться, як гарно.
Дуже гарна. Така, буде піднімати настрій. Так, ось такі дуже багато гірлянд. Це від мережі. Зараз відразу вам покажу. Так, ціна була, зараз скажу, сорок дев'ять гривень. Дуже великий там розпродаж. Ось так працює ця гірлянда. Як на мене, дуже гарно. Така кольорова. Ну, на камері воно так не, не так яскраво передає, насправді. Вживу воно прям, ну, дуже яскраво. Прям такі прям кольори. Такі дуже яскраві, новорічні, прям суперські. Дуже гарно. Так. І ще взяла ось таку з ялинками. Також за п'ятдесят гривень. Нема ніякого перемикача, просто ось так від мережі працює. Такі ялиночки. Вона насправді також дуже-дуже яскрава. Я не знаю, як, як так передати вам. Ну, вживу просто супер яскраво, такі різними кольорами. За п'ятдесят гривень це взагалі дуже-дуже дешево. Хочу ще взяти чи на батарейках, чи, можливо, ну, щоб від ю ес бі можна було включити, бо ніхто не знає, як буде в нас новорічна ніч і взагалі. Так, і ще один такий тін взяла. Ну, взагалі п'ять гривень, це взагалі копійки. Так, ось такі е, дитячі нагруднички, <laughs> можна так сказати, щоб дітки їли, не заляпали, шістдесят дев'ять гривень така. Так, і ще ось така. Ще знаємо, їй, мабуть, років сорок <laughs> такому дизайну. Сама звичайна гірлянда, також е, тут вісімдесят гривень вона була, але тут е, скільки? чотири метри аж її. Ось так вона працює. Ну, тут е, є ця кнопочка, що змінюється. Можна, як хочете, хоч, ну, всі знають цю гірлянду. Як на мене, дуже класно. чотири метри можна по, по всій квартирі, по всьому дому зробити. Також дуже отакі новорічні чашечки скляні, дуже гарні, з різними різдвяними, там, з Дідом Морозом, якісь там сани, ще щось таке, сніговички різні. Дуже багато е, такого такої тематики новорічної по тридцять п'ять гривень чашечки. Кондиціонер п'ятдесят дев'ять гривень, також тридцять чотири начебто гривні засіб для миття посуду. Дуже-дуже бюджетні ціни. Мене взагалі вразила декоративна ось косметика. п'ять гривень тін, <laughs> двадцять п'ять гривень тіні, тридцять п'ять, двадцять гривень помада. Ну це взагалі, це я таких цін ніколи ще не бачила. Це, в принципі, таке, е, я вважаю, що декоративне таке, нафарбувалося та й змили. В принципі, це е, нічого такого, думаю, в цьому поганому немає, якщо воно дешеве. Ось такі мої були покупочки. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока-пока.